До військово-історичного музею Кременчука військові та волонтери передали нові уламки безпілотників, якими армія РФ атакує Україну. Серед них новий російський дрон «Гербера» і дрон «Камікадзе Шахед-136».
В ньому знаходиться ще десь до 80 кілограмів вибухової суміші. Ну, що таке 80 кілограм, ви розумієте, де навіть людина просто підняти це не зможе. Якщо він попадає в будівлю, наприклад, може два поверхи знести під час взриву. Ще неприємне те, що вони літають, ви бачите, по 15-20 годин, і в них дуже багато палива. І якщо на першому часі збивається чи попадає в будівлю, паливо може розлітатися і запалюватися, і якщо, не дай Бог, людину там десь привалило, можете живцем згоріти.
Один із переданих експонатів музею – безпілотник, який росіяни назвали «Пародія», адже дрон має спеціальні лінзи Люберга, що створює хибний радарний відбиток.
Вони використовували ще в Другу світову війну. На екрані РЛС-станції вони дають точно такий же сигнал, як дає і шахед. І тому нашим бійцям приходиться використовувати як зброю, так і вони вскривають нашу систему ППО.
За словами Володимира Полякова, російські дрони постійно вдосконалюють та підлаштовують свої тактики під українську систему ППО.
А ось це ось така дитяча іграшка, яку можна купити за $170. Росіяни сюди вкладають або боєприпас, або вкладають сюди наблюдательний модуль і запускають їх по наших позиціях. Так що навіть дитячі іграшки в руках бандитів стають смертоносною зброєю.
Окрім уламків російських безпілотників, в експозиції з'явилася й українська розробка – БПЛА, який виробляє команда з Кременчука. Його вже використовують на передовій.
Б'є дуже добре не тільки ті техніку, а й повітряні цілі. Ну і мені дуже здивувало розпис оцей. А вони кажуть, колись в Японії були теж камікадзе, тільки не дрони, а люди. І це ж квіти, цвіти вішні, сакура. І вони розрисовували теж от цвітами вішні свої літаки, якими, ну, які теж були, ну, використовувалися як камікадзе. А наші хлопці його розмалювали нашим українським орнаментом, щоб зробити подарунок оцим негідникам, ну, подарунок в кавичках. Ну, а мрія 450, 450 – це наше по військовому, значить, все добре.
Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.